Марина Павленко. Янголи для Павлуся Тичини. Павлусевій радості немає меж. Мало того, що літо в розповні, що на канікули додому приїхав, та ще й цього вечора мама постелила їм із Іванком не в хаті, у садку. Саме достигають яблука, треба стерегти від злодіїв, бо такі щепи, яких понасаджували Павлусь із татом, у селі дивина. Торік, як почали достигати, хтось полакомився на чуже добро, і яблука обнесли, і гілку відчахнули. Лежать Павло з Іваном, а вгорі і внизу, і довкола, мов царство Боже, манять, поблимують зорі, душі чиїсь. Невдоволено постогнує під кожухами втоптана трава. Довкола сюрчать коники, десь ген аж під Волошинівкою далекі голоси дівочі, пісню виводять, попискують у своїх нічних клопотах жителі підземного царства. Покрикують нічні птахи, надривається жаб'ячий хор із озерець урочища Попівка. Пошелестують крізь медово-яблучні сни переморені бджоли у татових вуликах, а зверху яблуня вітер розпростерла. Покректує стомлено, нелегко бо тримати на собі і обважлілі плоди, і всипане зорями небо. І затишно під цим яблуневим шатром, і духмяно, і п'янко. І зовсім не страшно, їй Богу, такої ночі лихо не може ходити світом, лиш добрі янголи. Може, то й не яблуня, а любляча, вродлива мама Марія простерла свої крила над Павлусем і над Іванком, і над усіма своїми 13 дітьми, 4 вічними янголятками і тими 9, що вижили. А може, яблуня – це долоня, яку тримає над хлопчиком його небесний покровитель, адже кожна з трьох дат Павлусевого народження, які називатимуть його майбутні біографи, 23, 27 чи 28 січня 1891 року, пошановує свято Павла. Хто-хто, а тато Григорій на святцях знається. Він же, як і покійний мамин тато Василь Савицький, псаломщик, дяк Пісківської Свято-Троїцької церкви. Ну, ще вчителем сільської дітвори підробляє, поставивши два довгі столи просто у своїй хаті. Предки ж татові були козаками. Тичина Гнат навіть служив полковим, старшиною у самого Богдана Хмельницького. Але й тато, і мама в нього найкращі.
Ех, як добре, що крім святого Павла охороняє хлопчину і любов найрідніших. Гарно мати старших братів і сестер. Павло знайшовся в родині Тичин сьомим, після Василя, Проні, Полі, Михайлика, Ірини та Іванка. Потім народились іще Оксанка, Євген, Кость, Горбатенька Олеся, Наталочка і Сергійко. Усі обдаровані, усі його, Павлуся, люблять. Може, правду кажуть, що сьоме дитя в сім'ї особливе? Сім барв у веселки, сім нот у пісні, сім днів у тижні. Він так і залишається мізинчиком. Чи того, що справді худенький та дрібний, чи того, що Павло із латини і перекладається як маленький. Тільки чоло високе та очиська на пів лиця. Під чолом тим усе працює думка, а очиська світ у себе так і вбирають. Гарно ж довкола, Господи, Павлусеві здається, що все, наче крізь нього самого проходить, перетинаючись у ньому тисячами вражень променів. А він, мов би струна, що натягнута між небом і землею, між зорями і комашками. Ну, як полізе цієї ночі крадій, хай начувається, солодко зітхає брат, умощуючись під рядном. А Павлусеві не дуже хочеться, щоб цієї ночі хтось закрадався, хоч і кортить дізнатися, чиїх нечистих рук діло. Може, віщий сон накликати, розмірковує. Яке там Проня замовляння казала? Ложусь я на Сіянських горах спать, три янголи в головах стоять. Один янгол все бачить, продовжує Іван, другий янгол все чує, третій янгол все знає. І мені скаже, найду чи потеряю. Завершують уже дуетом. Проте, чи янголи не поспішали, чи хлоп'яче хвилювання передалось яблуням і навіть грушам за блакитною лавочкою, але сонний настрій мов рукою зняло. Пригадуєш, Павлусю, як я тебе до бурси готував? Еш, ткнув мені в руки священну історію, замкнув у чулані, а сам гулять повіявся, усміхнено потягується Павлусь. А як ти мене водив на заняття до репетитора Голобуцького? Ей же право, і сам не вчився, і мені не давав. А що, у Голобуцьких, може ж, і справді хвіртка не вчинялася, мусив вертатись додому, виправдовується старший брат. І гасати у квача, в опуки, в гилки чи куці баби, еш? Може, хтось і скаже, що ти погано вивчився, прийняли ж. Усі хвалять тебе, і регент, і математик Бекаревич. Ну, з математики я не дуже, сам знаєш. Бекаревич любить мене за те, що мапи з географії креслив йому та розмальовував і що гарно в хорі співаю.
А викладачі Соловйов, Львов, Зосимович, надто ж учитель малювання Михайло Жук. За що ж же і він, і бурсаки, і називають тебе позавечі, святий Павлусь. Ядлівський дядько правду казав, що з тебе якийсь архієрей вийде. Дяка Богові. Темна нічка не виказала, як Павлусь зашарівся від братових похвал. Ні, святим чи архієреєм він бути аж ніяк не збирається. Після бурси чекає семінарія. А потім спробувати б у Петербурзьку академію художеств. Але грошей навіть на дорогу нема. Навряд чи йому, як молодому Шевченкові, пощастить на багатих друзів. Доведеться в комерційний інститут, бо забриють у солдати царської армії. А поки що, справді, Павлусь не лише гарно вчиться і відпрацьовує навчання проживання незамінним дискантом у бурсацькому хорі. Ще регент доручає йому підучувати новачків. Понавчав так і Чоботька, і Трубеньова, і Копійку, і меншого брата Євгена, теж у бурсі вже, і Грицька Верьовку, майбутнього видатного композитора. Через уже дорослого брата Мишка приучається в Чернігові до все нових шедеврів музичних. Ще трохи і гратиме на кларнеті, гобої, бандурі, фортепіано, а ще почне складати музику сам, хоч у цьому не признається навіть братам. Українські книжки Павлусь отримав аж у першому класі Пісківської земської школи від любої вчительки Серафими Миколаївни Мурачевської за відмінне навчання, «Під землею» Марії Загірної та байки Леоніда Глібова. До цього ж удома на припічку під лампою уже лежали різні церковні календарі і Тарас Бульба Миколи Гоголя. Надихнута Іванком та гарними згадками Павлусева душа озивається піснею «Зоре моя вечірняя, зійди над горою». Іванко підхоплює, пісня бринить, набирає сили, додає смутку і краси, і без того при гарній ночі. Еш, ми б гадали спершу, що це пісня народна, сільська, згадав Павло, щойно доспівали, а тоді побачили її у односельця Данила Коцюра у Кобзарі. Тараса Шевченка, згідливо продовжує брат. Книжку дід ховав за сволоком, заборонена. От би десь у Чернігові таку дістать, привезти, батькам почитать. А ще б Лесю Українку, Івана Франка і Михайла Коцюбинського. Це ж він у Чернігові, недалеко. От би побачити, хоч краєм ока.
Ах, як же божественно пахне, втягує носом яблучний дух Іванко. Мудрець Григорій Сковорода, кажуть, теж любив цей запах і Біблію коло себе. Ну, ти такий святий Павлусь, не те, що я. Пам'ятаєш, як тато сварився на мене, коли я став бурсаком? Дві двійки негіднику привіз, а ти, малий, зазирав і в корзину плетену, і в кишені мого пальта все тих двійок шукав. Угу. Вже й не знає Павло, чи слухає він ще брата, чи вже полинув кудись у раннє дитинство, де співали йому в колисочку Проня і Поля, пішла киця по водицю. Ай! Хтось із усієї сили вдарив Павлуся по голові. Хлоп'як схопився і знетямлено роззирається навколо. Що за мана? Що за проява? Замість стелі небо і яблуневе гілля? Замість білих хатніх чи бодай монастирських стін дерева і трави. А? Що? Прокинувся і Іванко. Еш, та це вони з братом послалися нині в саду, злодіїв пильнують. Але чом це на лобі надимається гуля? Мене вдарило щось, розтирає гулю Павлусь. Певно, злодії, підскочив братик. Обоє налякано роззираються. Небо вгорі й собі набурмосюється, хмарніє, перегулюється, так би сказати, їхня люба мама. Зорі наїжачились, поховались. Яблуко, радісно скрикує Іван. Яке яблуко? До чого тут яблуко? Ось де воно, в узголов'ї. Схотілося йому впасти, от і цулупнуло тебе по голові. Іванко нахиляється, бере в руки нахабного перестиглого фрукта, сміється Павлусь. Тривога потроху відпустила хлоп'ячі серця. Здається, чи справді щось було? Може, злодіїв чи страх розігнали янголи? Оті, що їх накликали, замовляли перед сном. Шкода, безсилі янголи, відвернути майбутнє нашестя нещастя, бо через 2 роки 1906-го теж отакого от пишного літа родина Тичин осиротіє, втратить 56-літнього батька Григорія Тимофійовича Тичину. Чи то поможе кобзаревий дух, чи то знову пролопотять над Павлусем янгольські крила, але знайдуться сили вистояти, навіть сягати все вищих і вищих мистецьких вершин. Музика й малярство невід'ємні від юного Тичини, тепер якнайдосконалішим чином втіляється ще й у слові. А ще через рік напишуться перші справді вартісні твори, наче причащання привітання. Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця наміряла, душа причастилася крутості трав. Добридень я світу сказав, А далі підуть все сонячніші і музичніші, все геніальніші сонячно-кларнетні поезії, ніби зняті з неба, зіткані з трав, із води зі святої криниці за селом, бджолиного хору татової пасіки, із маминої пісні, чи просто вихоплені із довколишніх мочалищських та рокитнянських лісів, пісківських березових гаїв, суворих сосон, столітніх верб над Щаснівським шляхом, вікових пісківських лип неподалік Майдану. Ті вірші мов би одмічені печаттю Божого Духу, і всі з великого серця, з великої любові до світу, до рідних пісок, до України. Недарма ж 1910 року великий Михайло Коцюбинський, що його таки зустріне Павлусь, особисто визнає в юнакові Павлові Тичині великого поета. Янголи не відвернуть 1915 року і смерті Павлової мами. І страждань закоханого Павлового серця не відвернуть. На жаль, безсилі будуть порятувати Павлову чисту, невинну дитячу душу і від найстрашнішого диявольського ярма, яке вже готується кривавим режимом нової Совєтської імперії. Короткий спалах державності України 1917 року Павло переживе як особисте щастя, а її криваву загибель як власну непоправну трагедію. Ця трагедія обернеться не лише залякуванням, утисками його особистого та репресіями його братів Івана і Євгена, але й масовими розстрілами, війною, нестатками, розкуркуленням, голодомором 1933-го, знову війною і знову голодом 1946-47 років. І ніяково закриватиме вид свій перший янгол, спостерігаючи вимушені поступки великого поета низькому і підлому червоному дияволу, який обступає, просто в груди рубає. Ці поступки мимоволі віддалятимуть поета від істини, який служив і якої прагнув усе попереднє життя. Але, але, але третій янгол таки звеселяє серце, адже попри все, поет не поставить свого підпису під жодним наклепом, він уперто допомагатиме, зокрема грошима, молодим поетам, прийматиме в своїй київській квартирі в'язнів совєтських таборів. А от Надію Суровцову та інших репресованих, а 1959 року Павло Тичина виявиться єдиним депутатом, котрий добровільно піде з усіх своїх височенних постів, бо відмовиться підписувати закон, котрий дозволяє українцям не вивчати рідної мови.
А розкішне панно біле і чорне викладача бурси і семінари. Відомого художника Михайла Жука він вважатиме Тичину своїм найкращим і найлюдянішим учнем. Назавжди зафіксує юного Павла Тичину в образі янгола. Юнацькі тичинівські вірші довіку нашіптуватимуть людям, що найкраще почуття. Його перша книжка «Сонячні кларнети» – одне із наймузичніших, найживописніших, найсвітліших творінь української та світової поезії. Я дужий народ, я молодий, пророкуватиме збірка нове і вже остаточне відродження Україні. Кукуріку! Накликають неминучий ранок, настирливі півні, і у саду розвидняється, розвидняється і у Павлуся на серці. Вітер, пахощі, навіть усі нічні шелести щезли. Натомість починає випадати роса. Дивно, що розбудили хлопчину півні, а не звична світанкова прохолода. Заснули бо ненавмисне, лягати не мали. То й не вкривались. Павлось здійняв руку, щоб перехреститись, привітатись зі світом, і здивовано помітив, що вони з Іванком дбайливо укриті, обкутані теплими ковдрами, наче крильми.